Сьогодні для вас знімаємо відео з моєю улюбленою електричкою, яка вийшла нашому клієнтові дуже дешево. Зустрічайте Porsche Taycan чотири S дві тисячі двадцятого року випуску. Як завжди, це автівка нашого клієнта, і ми привезли її з Америки. Купували на аукціоні Insurance за тридцять шість тисяч дев'ятсот доларів. Сума така немаленька, правильно? Але, друзі, це було повністю ціле авто з пошкодженням по днищу, як написала е, компанія. Пошкоджень по кузову не було, подушки не спрацювали, і пробіг в нього на той момент був дев'ятнадцять тисяч сімсот шістдесят кілометрів, що дуже класно. Це в нас версія чотири S на повному приводі. Ми заклали вартість ремонтних робіт десять тисяч доларів, це саме нова батарейка, плюс роботи по ній, тому що машина не запускалася, в нас була на табло помилка по батарейці. Взагалі, коли ми граємо такі машини, ми їх не часто граємо з пошкодженням по, е, днищу, по підвісі, тому що це зачасту лотерея, ти не знаєш, будуть там живі, е, двигуни, батареї чи не будуть. В нашому випадку нам дуже пощастило, тому що машина приїхала, ми її підняли, побачили, що вона повністю по днищу ціла. І коли наш електрик по вагам зробив діагностику, він сказав: хлопці, вам дуже пощастило, по факту тут вийшов з ладу один з модулей, е, які керують батарейкою. Тому, в принципі, ми її замінили. Як бачите, зекономили клієнту купу грошей, і машина вже повністю готова, стоїть перед нами. Ми зробили великий ряд додаткових послуг по цьому автомобілю, а вже ж його обслужили, зробили хімчистку, детейлінг, переклеїли плівку, до речі. Ми зараз забрали машину з детейлінгу і бачите, вона її вже в новому кольорі, тому що вона до нас приїхала з Америки в кольорі кастрюля, скажімо так. Мені той колір подобався, але клієнт каже, ні, хочу саме такий колір. Будь ласка, все зробили, машина вже повністю готова. Підтримайте, будь ласка, наш канал лайком, підпискою та обов'язково коментарем від семи слів. Ми для вас стараємося, знімаємо крутий україномовний контент з автомобілями, які ми привозимо нашим клієнтам. Після того, як ми зробили батарейку, мені сказав електрик: Влад, потестуй, нормально розряди машину та повністю її заряди. Тому я на ній проїхав приблизно кілометрів триста. І що я вам скажу, тачка, коли була ще в заводському кольорі, дуже сильно привертає увагу людей. При тому, що вона була брудна, вона була в наліпках з аукціону, була в написах. Люди на неї просто дивилися, як на щось нереальне. Купа людей фотографувала, питала мене, що це за машина, а розкажи, будь ласка. По факту автомобіль коштує невеликих грошей, але він виглядає на всі двісті-триста тисяч доларів. При тому, що в нас в Харкові багато тайканів, все одно цей тайкан дуже сильно привертав увагу. Навіть зараз, поки ми чекали оператора Антона, підходили люди, фотографували цю машину. Ну, це дуже прикольно. Значить, по машині. Вона мені зовні нереально подобається. Дуже класна машина, морда, фари в нас матричні, ну просто муа, машинка. Нагадує мені жабу. Але для мене це окей, мені подобається і Тайкан, і Панамера подобається, і подобається мені дев'ятсот одинадцятий Поршик. Вони прям з дизайном вгадали на всі сто, прям красавчики. В нас стоять дуже круті двадцять першого Діаметру диски. Бачите, вони такі двокольорові, вони опційні. І коштувало в Америці, якщо не помиляюся, чотири тисячі доларів. Тому для клієнта дуже приємний бонус. Ще однією цікавою опцією в цьому Тайкані є гальмівні диски. Вони тут не звичайні, не карбонокерамічні, а карбідо-вольфрамові. І прикол їх в тому, що коли ти на них дивишся, ти можеш побачити у віддзеркалення себе, вони як дзеркало. Окрім заміни кольору, ми також пофарбували дзеркала в чорний колір, виглядає дуже круто. Задня частина просто вища всіх похвал, подивіться на неї, дуже класно виглядає. Шильдик Taycan чотири S, монобровь така, шильдик Porsche. Ну, блін, класна тачка, мені дуже сильно подобається, прям ну, краса. Я не розумію, навіщо інженери Porsche зробили кнопку відкривання багажнику ось тут на задньому бампері. Вона завжди у вас буде брудною. В погану погоду, в дощ, в сніг вона завжди засирається. Дякувати Богу, що Porsche зробили опцію закриття і відкриття багажнику з махом ноги. Це досить зручно і дозволяє залишити ваші руки чистими. В багажнику є одна ніша, куди ви можете покласти свої речі. Вона невеличка, ну і в принципі все. Багажник невеликий, але такий досить е, довгий.
Владислав осипав компліментами цей автомобіль, а я вже буду більш конкретно з позиції тесловода розглядати цей автомобіль. Що ми маємо? Це Volkswagen, перш за все. Хоч це Porsche, але це все одно один концерн ВАГ. По комплектації цього автомобіля, але спочатку технічна частина. Маємо дев'яносто три кіловати батареї. Казалось би, дуже велика ємність, але трішечки вони все одно зробили так, що її не вистачає для якихось рекордів по запасу ходу. Адже ця машина в середньому циклі споживає двадцять п'ять тридцять кіловат на сто кілометрів. Тобто на повному заряді влітку, дай Боже, щоб зорі склалися над нами, вона проїде чотириста кілометрів. В таку по-, прохолодну погоду вона проїде десь двісті п'ятдесят триста кілометрів. Але йому можна багато пробачити, тому що це Porsche Taycan. Що ще прикольного? Це єдиний електрокар на момент його випуску з коробкою передач. На задній осі тут стоїть двохступенева коробка передач, яка дає вам можливість дуже швидко розганятися. Вона працює більше як в допомогу системі Launch Control. А друга вже передача, вона переходить вже в такий круїзний стан, і у вас буде більш-менш адекватна витрата кіловат. Тут у нас два двигуни. Машинка розганяється приблизно за чотири секунди до сотні, що є досить непоганим показником. По комплектації цього автомобіля маємо класичний набір джентльмена преміум класу. Тут в нас є адаптивна пневмопідвіска. Можемо робити вище, можемо робити нижче, можемо затискати наші амортизатори для покращення керованості. Також у машинки передні та задні парктроніки з функцією автопаркування. Велике дякую.
Також система камер триста шістдесят огляду, і вона дуже цікаво працює. Камера тут задня, вона поворотна. Е, давайте більш детально розглянемо систему камер триста шістдесят цьому автомобілі, тому що це дійсно вартує вашої уваги. Поїхали. Я включив задній ход, і дивіться, будь ласка, е, задня камера, я вигортаю кермо, і вона рухається разом зі мною. Комусь це буде зручно, комусь незручно, але це є. Також є кнопочка омивача задньої камери. Натиснув, і туди, коли буде омивач, поступить вода. Також в нас є дуже класна система рендерингу, яка показує довкола автомобіля. Дуже гарно вимальовує і прям немає ніякого, знаєте, як іскаження на інших брендах, от на Мерседесі, коли у вас об'єкти навколо автомобіля здаються якимось непропорціональними. Тут в цьому питанні все дуже круто та якісно зроблено. Дивіться як. Можна зазирнути і побачити, як ми крутимо кермом, як ми їдемо. Ну, це великий плюс. Також є формат широкоформатної камери і звичайної. Це теж великий плюс цього автомобіля. Ви коли кермо крутите, камера задня, вона так от має повертатися. Плюс є омивач задньої камери. Великий, шалений плюс цього автомобіля. По асистентам набір теж стандартний. Утримання в смузі, контроль мертвих зон, адаптивний круїз-контроль з функцією підтримання дистанції. В салоні нас зустріне музика Bose. Це, в принципі, найкраще, що може Porsche нам запропонувати, і тут вона є. Ну і інший набір корисних функцій. Для мене великий плюс, як для тесловода, що у цієї машини, на відміну від Tesla, два зарядні порти. І вони знаходяться на правому та лівому крилі. Давайте більш детально розглянемо цей порт. Тут у нас комбінований порт тип один та сі сі ес тип один, тобто суперчарджер, який підтримує там сто шістдесят — двісті п'ятдесят кіловат швидкісної якісної зарядки. Переходимо на іншу частину, і ми тут можемо побачити ще один зарядний порт, але він відповідає за повільну зарядку. Підходимо, відкриваємо, і тут така сама історія. Тип один для повільної зарядки, там сім кіловат на годину, дуже зручно. Типу, чому так не роблять інші виробники, не знаю, бо це реально зручно. Станції іноді зліва, іноді справа, важко паркуватися. А тут під'їхав, де б ти не став, ти завжди можеш зарядитися. Великий плюс. По кліренсу, ну, машинка невисока, але через те, що є пневмопідвіска, я через це вже пройшов на своїй Model S, яка теж є низькою, в принципі, але піднявши пневмо, ви всюди заїдете, ніяких проблем з цим немає, тому теж плюсик в копілочку.
Звісно, що порівнювати його з Теслою важкувато, тому що це преміальне авто іншого сегменту. Хоча нова Model S в салоні коштувала сто тисяч доларів, а цей автомобіль в салоні коштує сто вісімдесят тисяч доларів. Різниця майже в два рази. Але суто з боку електромобіля, все ж таки, по запасу ходу він буде уступати своїм конкурентам, тому що це ще стара архітектура. Але знову таки поставимо плюсик в копілочку Porsche, тому що тут стоїть восьмисотвольтова система зарядки. Він набагато швидше заряджається, ніж конкуренти, та сама Tesla. Тобто ви небагато їдете, але дуже швидко заряджаєтесь. Це можна вважати компромісом під рішення, ну, з такою великою витратою палива. А чому так багата витрата? Тому що двигуни тут не на постійних магнітах. Якщо Tesla в спокійний там час споживає містом там чотирнадцять-шістнадцять кіловат на соточку, тут менше двадцяти-двадцяти п'яти ви не побачите. Ми з вами в салоні Тайкана. Що перше кидається в очі? Це дизайн, який вони заклали в цей проєкт, в цей автомобіль, в Taycan. Унікальна система дешборду. Вона наче як відокремлена, має дуже гарне розрішення пікселей, скажімо так. Графіка Nvidia знає свою справу, дуже класно все вимальовується. Є органи керування безпосередньо на дешборді, є окремі кнопки, які винесені на кермо та на підрульові переключателі. Давайте зліва направо. Що я бачу? Я бачу пам'ять сидінь, причому і на водія, і на пасажирський. Бачу блок керування окнами і безпосередньо складання та регулювання дзеркал. Це все стандартно. Кермо в нас таке тоненьке, з натуральної шкіри, дуже приємне на ощуп. Це їх класична архітектура. Поршаки дуже люблять встановити саме тонке кермо. На Теслі воно більш таке, знаєте, пухкеньке. Органи керування всі стандартні. Зліва я керую світлом та показчиками поворотів. Під ними є керування адаптивним круїз-контролем, утримання в смузі, обираю швидкість, дистанцію до автомобілів, все стандартно. Автоматичний датчик дощу з різними режимами, режим Intelligence та різна, різний темп підтримання а, омивання скла. На кермі все дуже скромно. Немає тут різноманіття кнопок, як в тих Мерседесах або бі ем ве. Тут все максимально прозоро і зрозуміло. Я керую мультимедією, я керую центральним дешбордом, все зрозуміло. По керуванню світло вони винесли на передню частину. Габарити, автоматичне світло, ближнє світло та протитуманна фара. Справа вже цікавіше. Виключаємо систему антибуксу, керуємо адаптивними амортизаторами, тобто тут не тільки можна пневму робити вище та нижче, а можна ще і саму підвіску переводити в спортивний або комфортний режим. Також є бінди, які можна запрограмувати на окрему кнопочку, це вже як класика у Volkswagen.
Все інформативно, ніяких зауважень не маю, дуже якісно. Хоча, коли сидиш, в тебе е, закриває все ж таки кермо, деякі індикатори, що є невеличким мінусом. Запуск автомобіля по класиці у Porsche завжди зліва від керма, кнопка старт-стоп в мене якраз тут і знаходиться. Керування коробкою передач, або, простіше сказати, режимами їзди, у нас знаходиться справа. Тобто тут я можу ставити паркінг, драйв, окремо, точніше, в мене йде паркінг, а тут вже режими їзди. Теж прикольно, цікаве рішення. Верхня частина дуже скромно, два ел і ді-підсвітники і все, немає де покласти окуляри, але є ручка для водія. В Tesla такого немає. Звісно, я міг би сказати, а де Алькантара, тому що тут йде тканинна стеля, але якщо її почати так от трогати, ми помітимо, що вона дуже м'яка. Великий шар тканини і пластику прошарок. Відповідно, це приємно і створює додаткову таку шумоізоляцію, тобто я чую себе і в ходу в машині дуже тихо, це теж можна віднести до плюсів. Щодо простору, є певні питання. Якщо людина крупніша за мене, то їй буде трішечки тіснувато, тому що ось ця консоль, вона як і для пасажира, як і для водія, дуже винесена е, в кокпіт, скажімо так. Е, центральний екран ем ем ай е, теж має гарну якість, немає ніякого там інпут-лагу, все дуже швидко працює, інтуїтивно зрозуміло, я можу перший раз сюди сісти і одразу зрозуміти, як мені потрапити в те чи інше меню. Так само і по центральній частині. Підлокотничок у автомобіля невеличкий, але через те, що загальна консоль досить висока, я можу сісти і мені одразу комфортно. В принципі, взяв і одразу можна до бою. А також в машині є функція підтримання якості повітря. Тобто є розділ Air Quality, де можна налаштувати, як буде працювати іонізатор і автоматична рекуперація, рециркуляція, рекуперація — це інше, рециркуляція повітря в салоні. Тобто машина сама зрозуміє, коли перед вами буде їхати вонючий КАМАЗ, і ви почнете відчувати цей поганий запах, а машина це зробить ще раніше, перекриє всі дефлектори і безпосередньо буде за вас дбати. Це великий плюс, не треба вручну перемикати режими рециркуляції або від забору повітря з довколишнього середовища. Теж великий плюс. Цей ключ – безсмертна класика. Коли в мене був Макан чотирнадцятого року, я бачив цю картину щоденно. Але є різниця. Стандартні кнопки відкриття, закриття автомобіля, задній багажник, але в нас ще є передній відсік для зберігання. І щось мені підказує, що він буде Ну, в принципі, як я і очікував. Дуже-дуже маленький, але він є. В принципі, я по, по лікоть можу туди зникнути, щось покласти, зможу заправити омивач, що є великим плюсом. Є тут у нас всякі допоміжні а, ті самі аксесуари, будемо їх називати. Ось, але багажник невеличкий, але він хоча б є. То досить непоганий ще й багажник. На Теслі більше, але Тайкан – це Тайкан.
При тому, що машина в нас на двадцять перших дисках, низькопрофільна резина, вона дуже комфортна за рахунок пневмопідвіски. Зараз ми їдемо по брусчатці, по дуже нерівній дорозі, і дуже комфортно машина себе почуває. А вже ж на, о, як люди дивляться на тайканчик, да, аж голови зводять. Прикольно. А вже ж у нас пневмо регулюється в трьох положеннях: високий, нормальний та нижній. Це можна робити в комп'ютері, думаю, що вам Олексій це вже показував. Зараз виїжджаємо на нормальну дорогу і трошки понавалюємо, покажемо вам, як ця машина їде. Що я вам скажу? Мені подобається, що ти сидиш начебто в якійсь капсулі. Тебе все вокруг обіймає. В тебе дуже висока торпедо. Ти сидиш прямо як в такому, знаєте, спортивному гоночному боліді. Ось ця центральна консоль, вона також дуже висока. В тебе тут небагато простору, в тебе такий, як, знаєте, монокок. Як будто ти в боліді Формули один сидиш. Дуже прикольно, але при цьому, при всьому, ти розумієш, що машина велика, але в салоні досить мало місця. При тому, що позаду я сам за собою взагалі не сяду, там взагалі немає місця. Тобто це автомобіль суто для двох людей. Тут сидить чоловік, там сидить дружина. Ну, або чоловік і чоловік, там мало ли хто, хто вас знає. Да? Так, в цілому, ергономіка, матеріали салону просто на найвищому рівні. Ну це ж Porsche, а вже ж, це взагалі вершина вагу. У нас, на жаль, немає опції пакету розширеної шкіри на торпеди, на картах дверей, але, в принципі, і без цього пакету все досить непогано і адекватно виглядає. У нас посередині є великий екран, так називаємо колодці, купу тут інформації є, і лишньої, і не лишньої. Мені подобається дизайн цього керма, але, на мою думку, воно досить вузьке. Хотілося б, щоб воно було більш товстим, як на бі ем ве спортивні рулі. Але Антон сказав, що це історія спортивна, тому що е, водії, спортсмени, да, на перегонах, вони їздять в перчатках, тому для них це ідеальний обхват. Може бути. Що мені не подобається, ця тема пішла перший раз в Панамерах, з якого вони там, сімнадцятого року пішла, да? Коли ти не можеш спокійно взяти ручкою та е, відрегулювати ось цей дефлектор воздуховоду. Тобі треба по-дебільному заходити сюди, нажимати меню кондиціонера, тільки тут е, сенсором регулювати потоки воздуху. Ну, це дуже незручно.
А вже ж, да, я коли катався на Тайкані, він мене завжди стоїть на автоматі, але в повсякденному житті е, я хочу там поміняти режими ось, да, обдуву. Мені треба так от нажимати, тут регулювати. Це для мене дуже незручно. Але може щось паршаводи знають, якщо вони таке зробили, може комусь це і прикольно. Але я не є клієнтом Порша, я більше фанатію по бі ем ве. Мені каже Антон, якщо ти не клієнт Порша, то спробуй з керма переключити музику. А я не знаю, як вона переключається. Я кажу, що я можу спокійно зайти собі тут в Apple CarPlay і тикнути наступний трек пальчиком своїм. Як воно вмикається, тох? Я... Ну тут по-дебільному, тут регулювання звуку зліва, а як музику переключити? Ніяк?
Взагалі ніяк.
Ну, я, я думав, що якось можна, просто що я не шарю. Ну, от, бачите, не можна переключити трек з керма. Ну, що це за херня взагалі? По-дебільному, по-дебільному зроблено. Ну, може, це, знову ж таки, такий шарм Порша. Я ще не виріс до Порша, да, я ще малолетка, скажімо так, тому навіть по поганій дорозі, по ямкам, Тайкан себе дуже класно поводить, мені подобається. Ну, знову ж таки, дивіться, у нас зараз батарейка заряджена наполовину. І воно пише запас ходу сто сімдесят шість кілометрів. На вулиці в нас мінус одинадцять. Не знаю, може, звісно, великий мінус — це нормальний запас ходу, то рахуйте, десь триста кілометрів у вас Тайкан проїде. Великий мінус. Але, чесно, мені хотілося б більше. Але я розумію, що люди не беруть цю машину на дальні дистанції. Вони беруть так чисто покататися по Харкову, по Києву, там, по місту. Да? Тоді я вже ж тобі там дні на три точно вистачить цього запасу ходу. Але мені б хотілося б більше, чесно кажучи. Ти знаєш, ти, може, не будеш викатувати цей весь пробіг, може таке бути, але ти коли катаєшся, ти впевнений такий, о, та я можу там доїхати до Полтави назад спокійно. Ти, це тобі придає впевненості. А тут цього не вистачає. Ну, слухайте, як, звісно, <clears throat> прискорюється машина, як вона керується, це просто казка якась. І досить тихо в машині, шумоізоляція просто шикарна. Відчувається, що ця машина така досить важка. Я думаю, вона більше двох тонн точно важить. І при цьому дуже впевнено себе поводить. Ну, подивись, як вона. Я нажимаю на педаль газу просто на двадцять відсотків. Вона вжимає дуже приємно. І дорога взагалі нерівна. Блін, ями якісь, бугри. Класно відпрацьовує тачечка. Мені, мені подобається тайканчик. І це не спорт, да, це звичайний режим, все правильно ти кажеш. Тох. О, блін, як вона вжимає. Ну, тайканчик дуже класно їде. Приємно. Звісно, щось є в цих електричках, хоч вони і бездушні, але як вони... Ось ця динаміка, це, звісно, кайф. Але знову ж таки, ти до неї швидко звикаєш до цієї динаміки. Покатався, погрався тиждень, все, тобі вже динаміка це, ця до одного місця. Вже хочеться якоїсь душі від машини, розумієте? Не знаю, чесно, чи є душа в Тайкані.
Я не задавався таким питанням, але в Теслах точно душі немає. Дизайнери Porsche, звісно, зробили революцію, я рахую, в дизайні саме, в екстер'єрі цього автомобіля, тому що кожна людина, яка дивиться в сторону цього автомобіля, вона задивляється на нього. Всі його фотографують, і ця тачка на себе тягне просто купу уваги. І я розумію, що конкурентам по дизайну цій автівці немає. А вона по факту коштує, ну там хай від сорока п'яти, якась там бомжацька версія. Ну що ви собі візьмете за сорок п'ять, на що люди будуть просто звертати увагу та е, шиї виворачувати? Нічого не візьмете. Я для себе на сьогоднішній день електричку не розглядаю. Взагалі, якби я жив би в приватному секторі, був би в мене дім, сто відсотків я тоді туди поставив би батарею, е, інвертори, сонячні панелі, тоді б я заряджався. Так взагалі не бачу сенсу жодного в електричці.
Хоч і розмитнення вже ввели, і розмитнити такий Тайкан буде коштувати вісім-дванадцять тисяч доларів, але ринок США так відіграв на наші мита, що ціни просіли, і ми досі можемо пропонувати нашим клієнтам Тайкан під ключ від п'ятдесяти тисяч доларів.
Да. Ого, да.
Це дешевше, ніж найдешевше авто в Україні.
Давай скажімо так, у який бюджет е, входить цей Тайкан?
Цей, враховуючи, що він прийшов під нульове розмитнення, але був куплений дорожче, ніж зараз можна купити.
Да. тридцять шість дев'ятсот, це дуже дорого, да.
Да, тому що такий зараз варіант можна придбати в районі двадцяти восьми тисяч доларів.
Угу.
І з врахуванням всіх платежів він все одно б став би до п'ятдесяти тисяч нашому клієнту, навіть якщо б він би звернувся вже в двадцять шостому році до нас.
При тому, що це автівка повністю ціла, без фарбованих елементів, і ця машина виходить дешевше, ніж реальна перша ціна в Україні. Так це на секундочку чотири ес на повному приводі. А в нас в Україні за п'ятдесят п'ять стоять машини на задньому приводі. З пробігом не двадцять тисяч, а набагато більше пробіг. Тому, друзі, реально навіть на сьогоднішній день є економія. При тому, що зараз в Україні така ситуація з енергосистемою, все одно люди купують в Америці електрички. Ми бачимо, що в нас замовляють і Tesla Model Y, і ми Model три зараз активно граємо нашим клієнтам, тому що ажіотаж все одно є, люди знають, що прийде весна, літо, і знову буде електрика, знову буде це вигідно.
Да, і скажу так, Європа тепер повністю тема відкидається по цим машинам, тому що вони там дуже дорогі. І всі наступні тайкани в Україну будуть потрапляти виключно з Америки. А де замовляти машину з Америки, ви і самі знаєте.
Да. Дякуємо вам, що подивилися це відео. Я вам хочу нагадати, що всі контакти нашої компанії знайдете в описі під цим відео. І, до речі, в нас є дуже крутий телеграм-чат, який веде особисто Олексій, наш менеджер. Він туди кидає лоти дня цікаві, обговорюють різні теми. Льоша завжди допомагає нашим підписникам в вирішенні їх якихось проблем, питань. Тому підписуйтесь обов'язково, будьте членом команди D S L Auto.